Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. Я точно знаю, що ви любите таємниці. І сьогодні розглянемо загадковий острів Пасхи і не менш загадкові статуї Моаї. Острів Пасхи, також відомий як Рапануї серед корінних полінезійців, є домом для одного з найзагадковіших і найстрашніших археологічних пам'яток у світі – статуй Моаї. Ці колосальні кам'яні фігури протягом століть привертали увагу археологів, істориків і мандрівників. І незважаючи на свою популярність, статуї зберігають багато таємниць і сюрпризів, які багатьом невідомі. Тож давайте розглянемо деякі з найдивовижніших фактів про ці захоплюючі моноліти. Моаї – це більше, ніж просто голови. На диво багатьох, культові кам'яні статуї острова Пасхи – це не просто голови. Розкопки виявили, що статуї Моаї також мають тіла, які простягаються глибоко під землею. Ці тіла, які можуть бути поховані на глибину до кількох метрів, укомплектовані детальним різьбленням, яке часто не видно над поверхнею. Деякі статуї мають тулуб, вирізаний так само складно, як і обличчя, з чітко окресленими руками, кистями і навіть відмітками, які можуть представляти татуювання чи інші прикраси. Помилкове уявлення про те, що моаї – це просто голови, ймовірно походить від того факту, що багато статуй поховані по самій шиї через століття ерозії та накопичення осаду. Це створило візуальне враження, що це лише голови. Тому археологам виявлення тіл статуй дало можливість глибше зрозуміти можливості та техніку народу Рапануї, а також соціальне та релігійне значення статуй. Також цікавим є те, що досі невідомий спосіб транспортування цих статуй. Однією з найбільших таємниць навколо статуй Моаї є те, як народ Рапануї їх переніс. Багато статуй було перевезено на великі відстані з острівної каменоломні Рану Рараку до місць останнього спочинку вздовж узбережжя. Переважаючі теорії варіюються від використання колод, мотузок і саней до більш містичних переконань, що статуї, так би мовити, ходили до свого місця як частина церемоніального подвигу. Археологічні дані остаточно не довели, як було досягнуто транспортування, але експерименти дослідників показали, що можна було пересувати статуї за допомогою мотузок, щоб похитувати їх вперед у русі, схожому на ходьбу. Цей метод вимагав би кваліфікованої та чималої робочої сили, що свідчить про високий рівень соціальної організації. Незважаючи на ці демонстрації, жодна теорія не отримала широкого визнання. І дебати між істориками та археологами тривають. Досить цікавими є різні розміри та стилі статуй. Розмір і стилі статуй Моаї на острові Пасхи значно відрізняються. Хоча моаї часто сприймаються як монолітні за своєю природою, висота моаї коливається від скромного 1 метра до найбільшого моаї, коли-небудь вирізаного, відомого Ель-Гіганте, довжина якого становить майже 22 метри.
Однак Ель-Гіганте залишився недобудованим і так не був зведений. Найбільший із існуючих моаї – Паро, висотою майже 10 метрів і вагою близько 82 тонн. А з точки зору стилю не всі моаї однакові. Різні групи статуй мають унікальні характеристики, такі як подовжені обличчя, різні пукао, схожі на капелюхи, і різні вирази обличчя. Припускають, що ці відмінності можуть бути наслідком представлення різних предків або вождів племен, або, можливо, просто результатом інтерпретацій різних художників і зміни стилів протягом століть. А згадувані капелюхи пукао – це червоні капелюхи, які мають свою таємницю. Кілька статуй прикрашені пукао циліндричними кам'яними капелюхами або вузлами, які сидять на їхніх головах. Ці капелюшки зроблені з червоного вулканічного каменю, відомого як скорія, який відрізняється від основних корпусів статуй. Вважається, що пукао символізує одягнене волосся або головні убори влади і може відігравати значну роль у культурі Рапануї. Як ці капелюхи були розміщені на моаї, сама по собі загадка. Кожен капелюх важить кілька тонн, і було запропоновано багато теорій, які пояснюють, як стародавні люди могли підняти ці кам'яні капелюхи на таку велику висоту. Деякі вчені припускають, що вони використовували пандуси, виготовлені із землі, тоді як інші вважають, що використовували щось на кшталт техніки кріплення, той самий метод, який використовується в суднобудуванні для підйому важких предметів. Точний процес залишається невідомим і додає ще більше чарівності моаї. Також досить цікавим є те, що колись очі моаї були наповнені коралами. Коли статуї моаї були вперше вирізані, вони мали очі з коралів із обсидіановими або червоними зіницями. Тим не менш, переважна більшість статуй, знайдених сучасними археологами, були безокими, що призвело до підозри, що очі моаї були церемоніально відкриті шляхом встановлення коралових очей після завершення їх транспортування та встановлення. Ймовірно, це символізує моаї, які бачать або спостерігають за островом. Під час розкопок було знайдено докази коралових очей, деякі з них чудово збереглися, але багато розбитих і розкиданих. Відновлення очей у деяких моаї дозволило побачити, який статуї мали вигляд спочатку, надавши їм більш схожого на людину та вражаючого вигляду. Використання дорогоцінних коралів і каменів має на увазі значну духовну і ритуальну цінність, яку приписують очам. На жаль, не всі моаї пережили віки цілими. Стихійні лиха, такі як землетруси, цунамі та ерозія, сприяли погіршенню стану деяких статуй. Крім того, діяльність людини також зіграла свою роль у їх знищенні. Деякі з них були навмисно повалені під час міжплемінних конфліктів. А в більш сучасні часи деякі були пошкоджені або вилучені для вивчення чи як сувеніри під час перших дослідницьких експедицій.
Кілька проєктів реставрації протягом останніх кількох десятиліть намагалися відремонтувати та відновити занепалі Моаї, щоб зберегти їх для майбутніх поколінь. Національний парк Рапануї, де розташована більшість Моаї, був оголошений ЮНЕСКО об'єктом всесвітньої спадщини, що підкреслює його важливість і необхідність його збереження. Хоча прийнято вважати, що статуї представляють предків народу Рапануї, деякі дослідники припускають, що вони також можуть бути зображеннями нинішніх вождів, лідерів кланів або важливих персонажів суспільства Рапануї. Моаї могли служити проявом політичної та духовної влади, спостерігаючи за живим населенням і захищаючи громаду своєю авторитетною присутністю. Ця подвійність представлення як живих, так і мертвих говорить про складність культури Рапануї та їх системи вірувань. І незалежно від того, чи були моаї призначені для втілення реальних образів окремих людей, чи були більш абстрактним уявленням про силу предків, їхнє значення для підтримки зв'язку між минулим і сьогоденням неможливо недооцінити. Вважається, що будівництво моаї суттєво вплинуло на навколишнє середовище острова. Перевезення цих колосальних статуй із кар'єру на їхні церемоніальні платформи ймовірно призвело до вирубки великої кількості дерев на катки або сани, що сприяло вирубці лісів. Втрата лісу призвела до ерозії ґрунту, зниження врожайності та розпаду крихкої екосистеми острова. І також вважається, що екологічний колапс спровокував і соціальний колапс. Вичерпання ресурсів і наступна конкуренція за те, що залишилося, могли призвести до війни між племенами острова. Додатковим свідченням чого є повалення статуй під час історичних конфліктів. Ця теорія служить яскравим нагадуванням про взаємозв'язок культури та навколишнього середовища та про небезпеку надмірної експлуатації. Було виявлено, що деякі моаї та інші артефакти на острові Пасхи містять гліфи нерозшифрованого письма Ронго-Ронго, єдиної стародавньої письмової мови Океанії. Ці гліфи, мабуть, є ключем до розуміння суспільної організації, релігії та історії народу Рапануї, але їхнє значення залишається загадкою. Символи, які іноді нагадують фігури тварин та інші форми, можуть запропонувати глибше розуміння символічної мови, яку можна побачити на різних моаї. Однак дефіцит артефактів із зображенням Ронго-Ронго та відсутність посилання на розетський камінь завадили спробам зламати код цього унікального сценарію. Серед більш сенсаційних теорій щодо моаї є ідея про те, що на них вплинули інопланетні відвідувачі. І деякі прихильники цієї теорії стверджують, що неймовірний подвиг ліплення, транспортування та встановлення цих гігантських статуй був би неможливий для такої нібито примітивної культури без інопланетних технологій чи керівництва.
Хоча ці твердження в основному відкидаються основними вченими, вони зберігаються в популярній культурі, підживлюваної книгами, телевізійними шоу та різними ЗМІ. І тому археологічний консенсус стверджує, що статуї повністю створені людиною. Це пам'ятники винахідливості та рішучості народу Рапануї. Споглядаючи ці інтригуючі факти про статуї острова Пасхи, людина вражається винахідливістю та таємничістю минулих цивілізацій. А для тих, хто бажає відчути велич статуй Моаї зблизька та легко ступити по ніжній екосистемі Рапануї, доступні екологічні варіанти подорожей. Першим європейцем, якому вдалося досягти острова, став голландець, капітан Якоб Рогевен. Це було в 1722 році, на Великдень. Власне, звідси і походить назва острова. Коли Рогевен прибув туди, острів являв собою практично голу землю, тому що більшість дерев були вирубані місцевими жителями. Вони використовували деревину для будівництва будинків, човнів і платформ, за допомогою яких транспортували моаї. Сьогодні рослинності на острові Пасхи стало більше. Близько 50 років тому з Чилі сюди імпортували дерева евкаліпта та акації. І, звичайно, таке загадкове місце вабить до себе туристів. Острів приваблює туристів, готових долати тисячі кілометрів, щоб глянути в чорні діри або коралові очі ідолів. Плисти місяці, як Рогевен, тепер не потрібно. На острів Пасхи літають літаки. На острові Пасхи немає промисловості, сільське господарство розвинене слабо, а велика частина їжі імпортується морським і повітряним шляхом. З цих причин ціни там вдвічі або втричі вищі, ніж на материковій частині Чилі. Тому жителі острова, яких там проживає близько 3700 осіб, заробляють головним чином на туризмі. Крім того, вони не платять ніяких податків. Тому острів Пасхи часто називають зоною tax-free. Друзі, а своїми цікавинками про острів Пасхи та статуї Моаї обов'язково діліться в коментарях. Не забувайте підписатися і поставити вподобайку. А також діліться відео зі своїми друзями та знайомими. До нових зустрічей! Ваш Топчик.